двадцять першого січня видання «Дзеркало тижня» опублікувало матеріал журналіста і засновника проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова, у якому стверджується, що за участі Міністерства оборони України розкрадаються кошти на закупівлі харчів для Збройних сил України. Тоді публікація збурила масштабний скандал, який призвів до низки відставок у керівництві Міністерства оборони України. Зараз Юрій Ніколов приєднується до нашого ефіру, з яким зможемо детальніше поговорити про результати розслідування. Вітаємо вас, пане Юрій.
Добрий день, всім вітаю.
Дуже дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Тож сьогодні рівно два місяці, як вийшла ваша публікація на «Дзеркало тижня». Що змінилося після вашого матеріалу?
Ну, прямо сьогодні, от пару годин буквально тому, чи навіть годину, президент Володимир Зеленський підписав закон про, про, про повернення прозорості оці в харчові закупівлі Міністерства оборони. І це саме те, про що йшла мова в моїй статті. Це от було останнім абзацом от у нашому розслідуванні про те, що е, крутим дуже запобіжником для від розкрадань стало б те, щоб Міноборони публікувало б ціни за одиницю у системі Прозоро, як то й було і до вторгнення. Це було б таким хорошим запобіжником, коли будь-який закупівельник Міноборони знає, що будь-яка людина в Україні або сам Джо Байден навіть там через Google Translate міг би там подивитись, по чим картопля в контрактах Міністерства оборони. І це, ну, скажімо так, ускладнило б йому підпис контракту, в якому там ціна яєць п'ятдесят, ой, сімнадцять гривень чи, чи щось таке. І от цей законопроект от буквально пару годин тому підписаний, я от тільки відписав новину про це, ну, щиро радий, і це крутий справді результат. І один це з результатів. Другим результатом, я вважаю, дуже успішним те, що Міністерство оборони відреагувало на всю цю історію і переглянуло контрактні ціни з компаніями, які були от укладені там напередодні Нового року. Е, Нові ціни зменшені дуже суттєво, ну, по багатьом позиціям, е, там ті ж самі яйця, картопля, там, питна вода тощо, тобто суттєво зменшили. На ж, за моєю оцінкою, от, скажімо так, економія від цього зниження в масштабах року, ну, складає десь шість мільярдів гривень. Тобто ці шість мільярдів гривень, ну, могли б були бути витрачені зайво по старим цінам. От за новими цінами менше, але, на жаль, нові ціни не зменшено щодо того рівня, ну, як закуповують там, наприклад, ті ж прикордонники, або навіть до цін, які є в магазинах. Тому, скажімо так, запас ще є певний для економії, ну, але це вже рішення, я так розумію, Міноборони вже не може прийняти само, тому Буде продовжуватись робота далі по зміні системи закупівель. Я, от за моїми даними, така робота справді ведеться на рівні, там є урядова міжвідомча така група за участі парламентарів, там громадських активістів, де розглядаються, як саме імплементувати назад Міноборони в систему Прозоро. А, а також, ну, на рівні там, ну, вже вищого керівництва ведеться розмова про те, яким чином змінювати саму систему закупівлі Міноборони і хто далі має займатися цими історіями. Моя особиста позиція така, що у генералів і у тилових оцих пацюків, які за десятки років звикли красти гроші, сидячи на цих потоках безкарно, оці потоки просто треба позабирати з їхніх звиклих до розкрадань рук. За прикладом такої інституції, як окрема закупівельна організація, наприклад, для них створ, щоб була створена при уряді. От вона по аналогічній системі, як це було з Міністерством охорони здоров'я. Там теж роками сиділи на відкатах і, ну, от таке враження було, що там генетично модифіковані якісь люди, захищені тефлоном від якихось антикорупційних змін. Тому тоді кілька років тому була створена нова, просто абсолютно нова агенція, називається «Медичні закупівлі України», яка перебрала на себе повноваження по закупівлям. Ми побачили, ну, фактично в перший, перший навіть рік після того, як все це запрацювало, ми побачили зниження закупівельних цін на сорок відсотків. Тому я сподіваюся, що подібне рішення буде прийнято і тут, але, звісно, з урахуванням того, що зараз воєнний час, тобто різкі рухи можуть зашкодити всім, і рішення буде прийнято виважено, але позитивне, тому що, ну, от припускати, щоб от, о, прямо зараз хтось продовжував о, розкрадати мільярди, які нам потрібні на закупівлі зброї, ну, це неприпустимо. Ну, ми, на жаль, не багата країна, е, щоб дозволити собі, ну, розтринькування.
Однозначно, якщо говорити от про власне результати розслідувань, зрозуміло, що це чудово, що є реакція, а чи можливе притягнення винних до відповідальності? Чи не дізнавалися з приводу цього нюансу?
Да. Е, значить, е, перше, що було зроблено там в перший тиждень після публікації, було звільнено заступника міністра оборони Шаповалова і голову закупівельного департаменту Міністерства оборони Богдана Хмельницького, ну, який безпосередньо ставив підпис на контракті, на цих контрактах. А також їх було, ну, запроторено <laughs> в СІЗО по справі Д Б Р, але не по харчам, тобто по іншій історії, це стосується закупівлі бронежилетів там на початку вторгнення. З того, що публікувало там С Б У, в прес-релізах відомо, що Бронежилети купувались по ціні тридцять сім тисяч гривень, що було дуже високою, але їм інкримінують не завищену ціну закупівель, а якість цих бронежилетів. Ну, скажімо так, якість самої кримінальної справи важко оцінити. З того, що чутно неофіційно, ну, скажімо так, є багато сумнівів, що е, ця історія завершиться, ну, невідворотністю покарання для причетних е, для неї. Тому у мене більше сподівань на справу НАБУ, яка якраз була відкрита стосовно е, харчових закупівель Міністерства оборони. Е, і я буду сподіватися, що НАБУ, ну, свою домашню роботу в цьому плані виконає набагато краще, ніж інші правоохоронні органи. Але якщо і коли, ну, тут важко прогнозувати. Щось я не бачу великої такої, знаєте, ейфорії у всіх там правоохоронців від того, що давайте всі разом докладемо зусиль, щоб покарати е, там людей, які наживались на харчах для військових. Щось такого не бачу. Ну, фактично НАБУ, ну, знову, як завжди, одне в цій історії.
Тут ще важливий також нюанс, власне, проводити розслідування упродовж війни. Чи складніше це зараз, упродовж цього періоду, враховуючи, що деяка інформація може мати засекречений статус?
Ну, в даному випадку, звісно, засекреченість, вона не допомагає, але ну, я не бачу великих проблем саме для правоохоронців працювати. У них є там допуски до, до держтаємниць, у них є алгоритми роботи з цим. Тому, скажімо так, тут я не бачу проблем. Я більше проблем бачу з тим, що багато хто сумнівається в тому, а чи на часі взагалі там проводити оці антикорупційні якісь розслідування стосовно людей, які займаються там нашою обороною. От. І тут уже це вибір, який мають робити всі. Ну, я от кажу, я для себе зрозумів це от в момент, коли мені джерело надало цей контракт і показ... сказало подивитись ціни закупівельні, які там встановили там собі на новорічні свята Міноборони, а і суми контрактів. Я здичав, ну, я просто був шочений настільки, що я зрозумів, що просто коли крадуться вже мільярдами, а не там, знаєте, навіть не сотнями мільйонів, оце точно загрожує нашій обороноздатності, оце точно може нас вбити. Ну, умовно кажучи, якщо пацюки покрадуть гроші тут, які нам необхідні на закупівлю снарядів, у нас не буде снарядів, наших воїнів побивають окупанти в окопах, і все. Ну, заходь, окуповуй нашу країну. Тобто нема різниці, чи нас вб'ють війська на фронті, чи зсередині корумпанти порвуть. Ось це така проблема, ну, яку я для себе вже вирішив, і я розумію, що от, Скажімо так, ми маємо докладати всі зусиль і ззовні, і зсередини для перемоги над усіма ворогами, і зовнішніми, і внутрішніми.
Власне, ви чудово якраз і відповіли на питання, власне, чи на часі такі розслідування. Однозначно на часі, адже ми розуміємо, скільки коштів вдасться зекономити і далі продовжити виділяти їх на боротьбу проти російського агресора. Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Юрій Ніколов, журналіст і засновник проєкту "Наші гроші", був з нами на прямому зв'язку.